Так, у мене все добре, така трохи була критична ситуація, ну, думаю, вона вирішиться і скоро, ну, не знаю коли. Поки що в мене такий вийшов внеплановий отпуск. Я в принципі, за. Ну, коротше, було трохи жорстко, ну все нормально. От, сьогодні відос про амулетики защита, родові ці, родова захист, що то таке. І чого, наприклад, людина вроді би нормальна, а в неї все паршиво. Так, все. Ви можете це все зараз, що будуть про талісманчики розказувати, перевіряти. Самі дешеві вони йдуть мідні, і там вони 150 гривень, плюс 70 гривень доставка. Саме дешеве це 220 гривень на тест. Щоб точно плюс-мінус перевірити, наскільки воно правдиво, неправдиво, перевіряйте, наприклад, на дітях, якщо там хтось з дітей погано спить, там настрої, кошмари. От якщо є такі нестандартні симптоми в дітей, ну, типу, як дитині там щось просто погано, ну, коротше, ви зрозуміли. Купляєте кулончик, даєте дитині, перевіряєте ефективність, чи є якась, чи нема. Дитина цих відео не бачила, вона вам брехати не буде, ви нічого не говоріть, і вона і так нічого не зрозуміє, і вона вам дасть чисту відповідь, тобто у вас буде як чистий лакмусовий папір. Так, магічні воїни, що таке? Є, блін, чорні, такі кончені люди. Вони хочуть щось з когось забрати на халяву і при тому нічого не робити. Тобто мати щось на халяву, ну це називається кайфажоріть, забирати в інших і нічого не робити. І є просто нормальні люди, в яких то, типу, забирають. І вони між собою плюс-мінус воюють. Коли оця фігня чорний сильніший за оцього, то вони просто оце за когось забирають. До того моменту, поки оцьому хорошій людині цей урок не пройшов, людина не пройшла певні уроки, що вони це забрали, як цього не забрати, воно так і буде. Коротше, максимально спрощую. Тобто є сила цих, є сила цих. Коли цей сильніший, він цього забере. Коли цей стане сильнішим, типу світло, він своє забере назад. Коли зрозуміє, що не так і що не цей. Щоб бути сильним, самі перші відосики на каналі, «Стань сильним на життя». І зараз пішли по амулетикам. Це все мій досвід. Не знаю що, але мене оці всі сатаністи сильно люблять. В негативному <laughs> сенсі. Типу, оце от магічні атаки, вся оця фігня, що вони роблять. Так от, з прикольного, ну не з прикольного. Типу, саме сильне, що було, і найбільш малоприємним, що можуть зробити, реально можуть вбити інфаркт. От якщо людина слаба, там п'є, ще щось, проблеми зі здоров'ям, п'яте, десяте, реально може вмерти від інфаркту. Просипаєшся просто, ну, в середньому вночі роблять, серце болить, воно тако дребежить, ти задихаєшся, поки ще щось не розумієш, що воно відбувається, воно так от хвилями. Є, нема, є, нема, є, нема. Тобто це вони роблять магічну атаку, в тебе такий ефект. Другий ефект, що в мене було, це тебе тупо кидає в жар.
Ти просто сидиш, ти не розумієш, що тут таке, як ніби температура піднялась, ну просто піднялась, ну просто капець як піднялась. Ти не розумієш, що відбувається, що тебе так жарить. Наступне це, що було, ну це мігрені, голова болить, і просто паршиво, і немає енергії. Немає енергії — це такий момент, що ти просто йдеш, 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 і в тебе просто нереальне бажання лягти на землю, бо ти вже не можеш йти. І щоб іти, ти так тик-тик-тик-тик, і ти просто так впасти йти, впасти йти. Воно триває певну частину часу, поки вони оцю всяку фігню роблять, воно перестає, вони це перестають робити, тобі стає легше. Коротше, ефекти є різні, типу оці чорні магії, вони теж є різні, в них є теж різні абілки, і вони різну всяку фігню роблять на оцих от чувачків, яких вони щось хочуть забрати на халяву. Ну, вони між собою теж жруться, але на них пофіг. Я розказую, що роблять амулетики. Так от, це от є руна защити. Що воно дає? Коли на тебе роблять магію, а ти просто... Тобто на мене дофіга то все робили, я банально методом цього експериментів проб і ошибок вдіваєш амулетик і дивишся, що буде змінюватися. Якщо ви то все не вірите, кажу, діти, ефект плацебо лікує там скільки 30% всяких хворіб, того рекомендую. Це от руна защити. Магічні атаки на вас в середньому слабші на 30%. Типу, якщо вас жарило так сильно, стане почне жарити менше на 30%. Там серце, ще щось на 30%, коротше, ви поняли. Це от фігня дає 30%. Коротше, при війні, там є ще як магічна війна, що до тебе прийшли, ти і ви б'єтесь, як в ігрі. <laughs> Або вас б'ють, або ви б'єте. От тупо, от як є онлайн-гра, от воно отак і виходить. Так, ця фігня — це валина. От, ти як вдіваєш кулончик, в тебе появляється, коли ти валишся валина. От тупо, як в ігрі, як в РПГ ігрі, от вдягнув персонажа. Оце от воно, от просто от як. Я би знав, був би так от, як циган, всіх кольцах, <laughs> от от обвішаний всякою фігньою раніше. Це от валина, це є сила удара. Дальше. Оце от, це взагалі читерна фігня. Я кидав в цьому. Це цьому кулончику, блін, він з Київської Русі, йому десь 1000 років, фіг простіш скільки. Це є от тупо, знову ж таки, як в ігрі, ще один персонаж слідопит. Тобто я був одного чувака провтикав, оце було деколи, типу, війна. Він мені прийшов, тобто ти до того ти бився ти один, і там проти тебе троє, четверо, п'ятеро. А тут тепер ти не один, а ти з чуваком. І оцей чувак шукав інших і показував, де і хто, і ходив валив. Тупо, блін, як в ігрі. Це от штука, це є типу магічне зеркало. На тебе яку-то фігню роблять, і воно допомагає тобі то відкидати назад. Так, кулончики прийшли. Це все називається руни, і всяка ця фігня можете купити. 150 гривень, самі дешеві мідні, перевіряти на дітях. Про кулони, що кидати воду. Я в минулих відосиках розказував, там є 3 кулони кидати воду. Енергія, смачна вода.
І якась така як сила, коротше, вода стає з таким ефектом. З ними легше, да, легше. Що таке взагалі магія, як вони її роблять? В Біблії було, та перше ж там і слово було Бог. То, що ми говоримо, оце от ртом, це є вже магія. Тобто ти даєш команди, і вони тут виконуються. А мовно кажучи, якщо в майбутньому, блін, ви будете літати яким-то, блін, зорольотами, ти що то лівого ляпнеш, не будеш контролювати свої мозги, ти куди-то взірвешся або зіб'єшся, або подумаєш, що то непонятне, блін, і він тебе наліво в скалу вріжеться. Ну, я собі так представляю. <clears throat> Дальше. Магічні атаки, блін. Я вже скільки виговорився, що мені ж надоїло говорити. От, на що оце розказував? Всі ж є хороші, світлі, позитивні люди, ви тут корм, їда, валюта, ви і ваші діти. Вас на постой жруть. Жруть оці всі такі вічно обіжені, вічно ноющі, які хочуть халяви, ні черта не робити, які хочуть когось що-то забрати. Поки вам треба оцей урок побути без чогось, щоб стати сильним або з якоюсь іншою метою, ну я не знаю, на що кожному всі уроки, коли на вас проканає оця от магія непонятна. Ви його будете проходити, як мінімум, щоб стати сильнішим. І що їм всім от по губкам будете солененьким огурчиком. Оці всі штуки пробуйте, чи вони вам будуть допомагати, чи вони вам не будуть допомагати. Далі, відрізання людей простий ефективний спосіб зменшити кількість, наприклад, негативних людей, які жруть у вас енергію. Ви навіть цього можете не розуміти, але в колі спілкування от таких всяких енергетичних вампірюх, нестандартно позитивних людей. Представте, що у вас є батарейка, да, на день, і ви маєте там 5 балів. І ви 5 балів можете це використати на себе, піти погуляти, там, зробити щось по роботі, позайматися спортом і класно віддихнути. А ви один раз, ну, типу, просто поспілкувалися з непонятною такою людиною, вас забрали 1 бал. Або просто з вас жруть енергію, ну, типу, цю магію, ви навіть того не знаєте, да? На вас напали, вас жруть. І у вас же в житті не 5 балів, а 4, або 3, або 2, або 1. Ці всі штуки і всякі такі непонятні речі, вони вам допомагають ото все вертати, мати нормальніше життя. Так же само воно працює по грошам. Тобто основне, що так жруть, це енергію, молодість, типа, секс, типа, бажання секса і бабосики, бабосики, родові абілки. В залежності від того, в якому ви роду родились, типу, у вас є мама, тато, в них є їхні родові абілки. Що таке род? Род – це ваш клан. У вас в клані є ваші квести кланові, які вам треба пройти. Тобто у вас є жизненні квести ваші, і у вас є ще кланові квести по вашому клану родові. Коли ви проходите свої, це ви типу свої проходите, коли ви проводите свої кланові, то вам ви ще проводите свої кланові. Типу, ваш рід – це ваш клан, і ви проходите разом з ними квест. Вони, типу, як ви рахуються, як мерли, але вони не мерли, вони збоку дивляться за вами. Є різні роди, є в різних умовах.
Ви можете мати ці абілки, можете не мати. Коротше, коли ефект, коли ви не маєте родових абілок, це ваш рід на дні, або у вас дуже жорстка задача, і ви в максимально жорстких умовах, наприклад, я не мав. Все життя відсасував, ну, у мене життя жорстка. Це все фігня переварив, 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 закрив 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, тупо це життя все весь час несправедливе, ти типа хороша людина, все через жопу, все не то, все не та, і ти вічно жреш говно, жреш говно, жреш говно, жреш говно, жизнь <laughs> весела. І на певному етапі ти вже коли це все говно зжрав, у тебе вже йдуть плюшки. Тобто тут був в рода в мене проблеми, блін. Я ці проблеми, коротше, закривав. Коротше, я голову спробував, мені вже надоїло її тримати, я не думав, що буду так багато говорити. Родові абілки, ви будете знати, я не знаю як. У мене змія, змія — це мозги, і собака. Собака — то якийсь типу друг і життєрадісність, або що то таке. Тож, що на мене агряться всі оці чорні, типу, бо я оце хі-хі-ха-ха, щоб у мене в житті не було, а вони там вічно ноющі обіжені додіки. А чо він не рже, а мені так погано. У мене родова абілка ржати з тої всієї фігні. А у мене зараз тільки появилось десь півроку тому. До того я був без цих. Теж родові абілки вам зразу дають защиту. Типа, змія дає додаткову інформацію, якою ти, типа, би міг би просто так, змія — це мозги, зрозуміти, но це, коротше, як читінг по інформації. Отак, читінг по інформації. Собака — це життєрадісність, ще щось теж інформація. Коротше, в мене багато читінга по інформації. А от такого, типу, хто мені що то робить негативненького, ти такий хопа, ага, хопа, ага. І воно зразу дає захист. Наприклад, коли в тебе був би інфаркт, ти без родових защит, ти, ну, удар, наприклад, на 100, да? Коли в тебе є оці родові абілки, ну, удар буде вже не на 100, а на 50. Тобто вони так нормально забирають, можна навіть на 40. Тобто воно жорстко допомагає сильно. Ці родові абілки, коли ви робите кланові квести. Які кланові квести, як вам їх звати, я не знаю, трахайтесь самі. Я не знав, які в мене. Я просто робив все, що було по житті, типу, то і робив, закривав, і воно як-то закрилося. Основна задача — це жрать боль і не ламатися. Тобто, якщо у вас все в житті дуже кончено, вам треба сприйняти даний факт, що ви тут в аду. От це зараз кончено, але воно не буде сильно так довго. Чим більше ви жрали цього говна і не провалились у це негативні емоції, типу не пішли в мінус, це означає, що ви проходите задачі. Типу, чим більше вам зробили говна, а ви такі, ну, то є жизнь, і пішли далі, це означає, що ви проходите, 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 проходите уроки, у вас потім стане все нормальніше. У кожного є такі набори в житті у цього всього негативу.
Всі проходять тут всякі такі негатив, нема таких людей, що всі, ну, все райдужно і прекрасно. Тут всі, блін, в аду. Просто ви ото не хочете замічати і бути вічно обіжений і грати жертву, що все так погано, кризис, діла, дрова. Це в рази проще, ніж сказати, да, блін, все погано, да, кризис, да, у мене жопа, блін, но у мене буде все класно. То все і в голові. Тобто ваш позитивний настрой – це основне. Плюс основна теж задача цих всіх магічних атак – просадити вас дном негативні емоції. Коли ви в негативних емоціях, ви слабші, вони вас можуть ще більше розжрати. Того уроки. Треба не провалюватись в негативні емоції. Під час магічних всіх цих дебільних атак теж не провалюватись в негативні емоції, а казати, ладно, блін, я не вмру і все. Я все зжру, як там в Гоку було. Все, що нас не буває, робить нас сильнішим. Так же само з цими магічними атаками. Кожна друга буде слабша. Чого перше? Бо ви саме гірші перші, ви не знаєте, що відбувається, що це таке і що взагалі за фігня, да? З другою ви вже плюс-мінус, ага, та ну таке вже принаймні було, вже не так страшно, немає якоїсь. Чим далі вам одно і те ж саме роблять, тим менш воно ефективне буде до вас, бо, блін, броня, ви привикли, ви цей, і воно вас особо напрягати не буде. Мене останні дні, ну, валили по 3 рази на день, так твердо по 1,5 години, по годину, півтори, і ну, сказати, що це і воно дійшло до того, що ти просто вночі просипаєшся, ти думаєш, блін, що знову, думаю, ну йопта, ну от представляєте, люди сидять по ночам не сплять, і оце всяку сраню стріляють, кислотою плюють. Я вічно забираю, забув сказати, яка в мене родова білка. Коротше, коли оце от є чорні, є білі. І, ну, коротше, коли чорні б'ють білих, і білих слабше, вони забирають оцей. А коли білий сильніший і чорні б'ють, то воно так от прилітає, відбивається, летить назад. Ну, ще в цих є всякі теж варіанти родових абілок відносно того, якщо на тебе робили магію, що їм вертається ще щось. У мене абілка, як в Bounty Hunter, я забираю гроші. Типа ці от особо обдарені люди, всі, що робили всяке говно по відношенню до мене, вони з кожним разом, ну, типу, раніше того не було, бо я був слабший, типу, просто з мене все жрали, жрали, жрали. Тобто у вас є клан, у вас є там бабло кланове, як в іграх клановий дом, типу, вони в мене жили в моєму дому, блін, мої бабки жрали, ще щось, я нічого з тим не міг зробити, бо я був слабший. Зараз тих всіх повиганяв, забрав свої бабки, всі ці, і до мене вертається все те, що робило говно в мене, тобто воно анульовується, бо я став сильніший, і забираю бабки всіх тих, що крали гроші в мене. І типу, це чим більше мені робили всякої дурної, непонятної фігні, тим більше в мене денег було.
Короче, вводний курс в магію отакий. Купляєте кулончики, оці от мідні. Чо мідні і срібні треба? Бо мідь — це що-то там з металом, з енергетичними у нас центрами. Ми ж типа як електрикою заземляємося, воно нам з міддю підходить і срібло нам підходить. Що оце за метал, я без дупля в мене. Мідь, срібло. І от самий дешевий мідний 150 гривень. Заходите в Google, вибираєте там ці руни або ще щось. Ну, назву вбиваєте скандинавські руни, слав'янські руни і дивитесь просто картинки, які вам подобаються. Якщо вам якась картинка подобається, на то є певна причина, ви її можете навіть не розуміти, але ваша підсвідомість розуміє, що вона вам подобається, а інші, наприклад, не подобаються. Ви пофіг на мозги, не думайте, що більш правильно купити, а купіть та, яка вам подобається, вона вам буде більш потрібна в даний момент. Або думайте, якщо у вас у дітей якісь проблеми, хочете це перевірити, думайте про дитину, що було б дитині, дивитесь на оці от руни і чисто так от інтуїтивно, яка більше вам подобається по відношенню до дитини, що б ви б хотіли купити дитині, то і купляєте. Не купляєте тільки одну таку фігню, де є палка вниз і отак от цей гілки як вниз, отаке. То, типа, хто дивився Наруто, там була назва корінь, де був Данзо. Корінь Данзо — це є руна дьявола. Така пасхалка в Наруто. Все, короче, peace, peace, народ, бо я задолбався говорить, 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 говорить.